Вітаю! Карта дня на 22 серпня. Інтуїтивно оберіть свою карту, вона вкаже на головну подію дня або міститиме знак на цю подію. Таро також надасть пораду на цей день. Перша карта. Порада. Друга карта. Порада. Третя. Порада. Перша карта. Четвірка мечів, паж мечів. День вимушеного спокою та ізоляції. Час для відновлення сил, обдумування ситуації, планування. День відпочинку. Таро радить використовувати розум для аналізу ситуацій, бути пильним, не приймати на віру отриману ситуацію, а перевіряти факти. Радить застосовувати логічне мислення для подолання труднощів. Карта 2. Двійка жезлів, сім мечів. Радить в цей день зосередитися на плануванні майбутніх дій, а не на швидких рішеннях. В цей день для збору інформації. Порада бути обережними, хитруватими, щоб уникнути можливих пасток, розпізнати приховані мотиви або обман, бути особливо обережним у фінансових питаннях. Карта 3. Сонце імператриця. В цей день Таро обіцяє вам успіх, позитивну енергію, радість та ясність. Вказує на правду, яка вийде на світло, примирення та приємні зустрічі. Радить насолоджуватися красою навколишнього світу та приємними моментами. Приділити увагу жіночності, турботі про себе та близьких.